Я вийшла вже від ортодонту, в мене сьогодні екзамен був, і офіційно почалися канікули. Я просто безумно рада, що після такої ночі знову екзамен здавала. Просто, як тільки екзамен, повинна бути жесть. От, але після минулого разу ми на перший поверх все-таки вирішили спуститися із Маргошкою, як же іначе, її ж не забудь. Ой, до речі, я на перше вересня записалась, не знаю, що там буде. У мене рвотний рефлекс просто вже вирабатується від цього. У мене чистка була сьогодні. Тому і так от. Я думала, сьогодні холодно, взяла вітровку. Оказалось, що взагалі класна погодка, я в футболці йду. Все, я вийшла вже з території Ж К і можу продовжити розповідати. Біля нас трохи спокійніше було, але все рівно я з подругою переписувала всю ніч просто. Я десь в годин шість лягла спати і прокинулася, це на екзамен, мене розбудили. Але теж у нас ще там сорок п'ять питань було, потрібно було, ну, відповісти на всі питання. От, але бали там не висвічувались, тому я не знаю, наскільки я його написала, але головне, що всі екзамени я вже здала. Кайф. Да. А ще я знову резинки ношу. Я не знаю, чи видно. До речі, я думала, що я сьогодні запізнюся, бо ця ніч була просто жахлива. Ми бігали два рази, бо два рази тривога була. У них, походу, нова тактика. От. І Маргошу ще ж це. І просто я заганялася, просто виробилася, я не пам'ятаю, як я заснула. Трешняк. І мені дали каву, коли я прийшла. І цукерочку. Цукерочку свою, до речі, взяла. Я просто не хотіла тут їсти. Перед цим теж зуби грязнуть. Таке собі сьогодні вообще класний, шикарний. Особливо те, що я скоро з подругою побачуся. Це взагалі емоції ще крутіші. Тому йду додому. І мені дуже прикольно це все упакували. Тому я обов'язково вам покажу, як мені дали в коробочку. Еластики склали, мені три упаковочки дали. Я не знаю, чи дали мені кольорові, але кольорові в мене, якщо що, є. І я забула, як їх одягати, тому сьогодні буде трешняк. Хоча на двох кавах мені еластики одягати не треба. Звісно, тоді знову шатався, пошатнувся. Але на першому хоча б не так стрьомно, там тільки сквозняк. Я відвикла від цього і правда треш. А ще в літі страшно лісу так так щось балакає, блін. От. Бо реально, що попаде, ну, мало ли що. Серйозно. Ну, йду футболки. Просто вітровку зняла, йду футболки. Я вообще хотіла на зупинку йду. І вам покажу, що а як мені це все видали. Все. Які стройки. А я йду просто. Хоча йти додому, що можна оглядатися. Показую. Перше, це мені дали зубну щітку. Але я зуби чищу електричною, тому вона буде для елайнерів. І дали те, що я казала, прикольно, це ось таку коробочку. Я не знаю, як вона там, це мені мабуть таке, але тут еластик. Коротше, вона пуста. Я я яка просто прикріпилась, вона криво. Ладно, буває, відкриваю. Така, коротше, коробочка.
Мені тут еластики, якраз капи. Ось такі, я чисто покажу, бо я не хочу. І еластики. Ось такі. Резиночки. Мені кнопку ще одягли, бо вона випала в мене і злетіла. І мені треба на ніч на двох капах одягати еластики, а потім треба буде кожні чотири години їх міняти, ну, нічна там один раз. Дали інструкцію після чистки. І сьогодні, до речі, я заплатила ще кошти, бо за чистку потрібно платити, а всі візити безкоштовно. Все. Показала ось такі речі. Я характер. Так, записалась на тренування в басейн, ну, я не знаю, мені тренер ще не відповіла, але ніби записалась. Треба трохи відволіктися від цих ночей. І завтра буде ще одне тренування одразу після басейну. Взагалі, рекордсменка. Але буде в залі тренування. І на третє я все ж таки не піду. Ну, не особливо так. Нема сенсу особливо. Ось де я була сьогодні. У мене на вигляді правда майже написано. Я так класно телефон запхнула на сумочку і на вітровку, бо на вулиці реально жарко, тепло. Тому на цьому все. Я думаю, це відео сьогодні вийде, але я не впевнена. Взагалі, раніше отак, прям знімати відео, це було щось неймовірне для мене. Зараз я просто спокійно говорю при людях на камеру. Перше відео, до речі, я таке на день народження записала, я просто в центрі вільно говорила на камеру, мене подруга знімала. І зараз, ну, типу, мене взагалі страху немає, ну проходять люди, ну хай проходять хоча б. Навіть ніхто і не проходить, ну на іншій стороні хіба що. Я вирішила до парку не доходити, бо в мене скоро телефон сяде, і тому я додому одразу піду. Просто по дорозі сіла на лавочку, щоб вам записати. Тут ніби і гарно, в принципі, ззаді деревка, деревця, деревка. Боже, я вже заговорюся. Ладно. І трохи, можливо, картавлю. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових роликах. Всім чус! Але чус!
Людина вчора позвонила в пів дванадцятої ночі, і це не клікбейт. Людина, з якою ми спілкуємося вдень. Ми познайомилися онлайн і навіть не зустрічалися особисто. Тому я думала, вчора просто всіх розбудить. А я просто не відповідала декілька годин через те, що була зайнята. І я побачила повідомлення, але не могла відповісти. Відреагуйте і напишіть свій відклик, зворотній зв'язок, як би ви віднеслися до такої ситуації. Мені взагалі здається дивним дзвонити після дев'ятої вечора, якщо це не договорено. Тобто, якщо домовились, то да, це норм. Але просто, просто тому що захотілося, мені здається, гарна штука в Телеграмі, що можна просто зробити так, щоб тобі не могли позвонити саме через Телеграм. І прибрати номер телефону теж, походу, гарна ідея. Буду зараз очі вже фарбувати. І ще хочу додати, що в мене шкіра занадто суха останнім часом стала. Хоча ніколи такого не було, в мене взагалі вона завжди жирною була. А зараз прям якась присушена в купинку. І шкіра голови теж. Коли помите волосся, то да, воно свіже. А коли пройшов там день, вже то воно пересушене занадто. Я не знаю, чим це зв'язано, чи з тим, що літо, але хоча зараз не жарко навіть на вулиці.
Не знаю, або від того, що я води стала менше пити. Теж може бути, і п'ю зараз каву. Тепер наношу гель для брів, так як вони в мене нафарбовані. Очки, до речі, я зробила, ніби норм. Все йде. До речі, те, що він мені відповів, я десь вставлю раніше скрін. Я думаю, багатьох шокує. Я зробила губки трохи. Каву не допила, тому зараз буду попивати, а потім підправляти. І ще я вчора малювала малюнок. Окуляри впали, ладно, Стіч. Але я не сильно хочу його прям показувати. Ладно, я покажу. Все, я закінчила. Достатньо подивилися. Бо він взагалі не домальований. І, типу, ну, буквально чуть-чуть я вставлю результат, який повинен вийти. Вчора я просто потім засіла за книжку, читала, сьогодні до обіда спала, ну, взагалі кайф. Тому допиваю каву, я тут ще просто дещо дивлюся, потім губки домалюю і вам уже покажу кінцевий варіант. Якось так я вирішила сьогодні спробувати, не знаю, що з цього вийшло. От. Ось. Все. Кінцевий варіант получиться. Зараз познімаю трохи відосиків, поїм і піду на вулицю. І такі в мене плани на сьогодні. Потім я або домалюю свою картину. Правда, холст треба нормально холсти додому купити, бо цей, ну, він, типу, не для графіки, і він трохи, не знаю, як це пояснити. Коротше, не гладенький. Отак от. Ну, тобто, холсти не повинен бути прям супер гладеньким, але цей прям зовсім не гладенький. Він взагалі дуже сильно шершавий. Ну, таким він не повинен бути. Тому так от. Бум. Сьогодні волосся, до речі, помила. Не знаю, ну начебто вийшло трохи повернути свої кудряшки. Бо я давно вже не робила так. Губки трохи по-іншому нафарбувала. Можливо, куплю собі коричневий олівець, щоб можна було робити прикольненько. І все. Готова йти гулять. Звичайно, для початку я відоси піднімаю. Прикольно, клас. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Пишіть вашу думку в коментарях щодо тієї ситуації про ночну переписку.